Як сьогодні тобі пояснити усі ці складні слова, коли все, що ти бачив, це тільки обличчя світу? Коли мова неначе вода, така ворохка і жива, коли з неї ростуть дерева, звірі, вогонь, молода трава. Навіть ти своїм іменем стукаєш в серце літер. Ось дивись, є слово «любов». Тут «в» уподібнюється до «у». Це останній звук почуття, після нього велика прірва. Ми також уподібнені до зірок, що Бог назбирав до рук. А слова живуть, живе, буде жити, живи, живу – це усе, що потрібно знати до того, як зірку вирвуть. Є також слово «радість». Тут звуків менше, ніж букв. Як і в слові «Господь», у нім щось зникло без сліду. Але є слово «дзвін», тут усе навпаки. І той, хто його почув, себто дзвін, а не слово, живий ще, а мертвого вже не суть. Слово «смерть», як і радість, на звуки скупе, як рот у сухого діда. Ще важливо, коли будеш писати слово «на жаль», залиши в нім місце для смутку, тому два слова окремо. Ну а мо там ще вміститься відчай або печаль. Завтра теж не забудь свій зошит і під вечір знов прилітай. Якщо будемо живі, то вивчимо ще одну неймовірну тему.